На сьогоднішній позачерговій сесії додатково на підтримку Збройних сил, на посилення обороноздатності та національної безпеки нашої держави виділено більше ста сорока восьми мільйонів гривень. Це якраз ті кошти, які будуть використовуватися в рамках програми «Безпечне місто». Ми не будемо надавати інформацію, яким конкретно військовим частинам, але хочу сказати, що всі заявки, які були, можна сказати, на вчора, ми задовольнили. Це в першу чергу виділення коштів на придбання автотранспорту для наших діючих військових частин, і на дрони, і на інше озброєння. Тобто ці кошти підуть в вигляді субвенції. Сьогодні лише такий порядок, ми перераховуємо кошти підрозділам, а підрозділи вже використовують їх згідно діючого бюджетного законодавства. І ще такий момент дуже важливий, який є, переймаються окремі, це якщо в разі невикористання коштів в поточному дві тисячі двадцять третьому році кошти залишаються на рахунках чи військової частині, чи командування, і потім вони будуть використані за цим же цільовим призначенням у дві тисячі двадцять четвертому році. Загалом на заходи, пов'язані з підтримкою обороноздатності, по місту Одесі сьогодні загальний фінансовий ресурс складає один мільярд двісті двадцять мільйонів. І, звичайно, це на двадцять п'ять відсотків, це, звичайно, чому я говорю, це вже більше, ніж надходження, як сьогодні говорять, військового Пе Де Ф О. Хочу нагадати, що законопроект був прийнятий Верховною Радою, поки що він не підписаний президентом, але ми вже рахуємо, що ці кошти жовтня місяця військового Пе Де Ф О ми не будемо отримувати. Станом на сьогодні ми отримали більше ста сорока мільйонів гривень, але буде якийсь механізм, який передбачить, що ці кошти ми цільовими перерахуємо до державного бюджету.